Мені написав ютубер з пропозицією піти один на один у всіх версіях КС, а я додав лише одну умову, що переможець отримає хороший скін. Іншими словами, це історія про те, як у моєму інвентарі з'явився новий ніж за 10 тисяч гривень, який я розіграю серед своїх підписників. Умови я скажу пізніше, але прямо зараз ви можете написати будь-який комент, щоб підвищити свої шанси на перемогу. Пам'ятайте, що на Telegram-канал підписуватись не обов'язково, але там я публікую всі важливі новини, тому якщо хочете бути в курсі всього самого свіжого, посилання в описі. Мені сподобалась ваша активність на стрімах, а ще багато хто дивиться відео до кінця та чекає чогось нового. Саме для таких людей я хочу зробити приємний подарунок, але звідки ж у мене взявся цей ніж і хто його забере? Після покупки свого першого ножа на початку року я зрозумів, що вам таке сподобалось, тому коли мені написав ютубер з пропозицією зняти щось разом, я зрозумів, що можна розвести цього їбаного лоха. Ой, ідея була в тому, щоб піти один на один у всіх версіях КС, починаючи від 1.6, а за нею вже Source та сучасний варіант, тобто cs2, а моїм опонентом сьогодні буде Джо Байден.
Цікавий факт.
Ну?
Ти знаєш, що це за люди в меню?
А, ні.
Я теж не знаю. <laughs>
Починаємо з КС 1.6. Я пам'ятаю, що коли був малий, один раз її скачував, але як такого досвіду в мене немає. Хай там як, нас обох чекала ціла купа приємних сюрпризів. Я купив АВП.
Що?
<laughs> Я не купив патрони.
Так там в тебе 10 патронів, ну якщо ти мене не б'єш за 10 патронів, то.
Блять! Думаєш, ти зможеш виграти? Ти виграти мене?
Ну ви просто погляньте на цю крису.
Мікеланджело! <laughs> Ну тебе почти не було видно. Ще раз ту херню кинеш, я тобі її знаєш куди затолкаю.
Так, у нас хвилина 30. А, ну звісно, коли я прийшов за терористів, у мене хвилина 30. Коли ти раз за терористів, то було 5 хвилин на раунд.
Це я не знаю, ти сам так захотів.
Добре.
Тобі залишилось взяти за щоку, бо я зараз як візьму.
<laughs> Замість мене.
Я не можу зрозуміти, де ти. Питання не актуальне.
Опа, привіт. А як тобі таке? Я не почув, чи ти зістрибнув. Ах ти ж! Досить непогано. Залишилось взяти 5 раундів. Так, якщо не помиляюсь.
А я не знаю.
Тому що, коли ми розпочинали, треба було 8, тобі 6.
Я в математиці запутався, коли там замість цифр появились букви.
По 5.
Не питай у мене, я гуманітарій.
Чому іконка бомби відображається, ніби це якась сардина?
Це було нечесно. Я хотів знайти бомбу в себе.
<laughs> Так теж немає бомби.
Не надо нагадувати мені неприємні моменти. Ну ти раз в 8 менший за мій приціл.
Бля.
Єбать!
Професіональні флешки. Першу катку переміг Джонні Сільверхенд. Наступною на черзі була CS Source, а от там уже з'явились перші проблеми, бо ми не могли зайти один до одного у катку. Все було настільки погано, що навіть почали шукати гайди на Ютубі.
Єбать, він роз'яснив.
Не спойлери мені, я хочу подивитись.
Ти просто подивись на цей відос, це просто піздець.
И всем привет, друзья!
С вами Демон и Андроид.
И Android. Потом вы должны открыть консоль. Если она у вас не включается, то нажимаете.
Та ну нахуй.
У нас вийшло!
Ну тут, знаєш, тут хоча б набагато краще, тому що приціл нормальний.
Да.
Чесно кажучи, мене ця гра виїбала ще до того, як <laughs> я почав в неї грати. Блядь, ну що ти твориш? <laughs> Що це, блядь? Блядь, ти що йобнутий?
Щас як пікну short, хуїш від життя.
Пікай. Блядь, ти реально short!
Так я тобі кажу, що short.
Коли ти встиг? Не кажи, що ти пішов long.
Я пішов long.
Бля, чувак, чому ти такий душний? Що з тобою не так?
Я хочу виграти.
Головне, не повертайся на short. <laughs> Ти повернувся на short, блядь. Я потім. О, бачу. Я уявляю, як я потім буду дивитися темку. Та ну нафіг!
Хочу на хлібзавод поступити, назад вернутися, мене не беруть. Кажуть, що дурачок.
Не надо, дядя! Блядь, ти нахуй!
Ладно, я пішов на short.
А я пішов. Блядь!
Доброго ранку.
Знаєш, що саме цікаве, це вже хер пойми який раунд. Я ні разу не ставив бомбу. Ахуй. Здебільшого весь наш геймплей 100% став фановим, але рахунок був 1 на 1, і вирішити нашу сутичку могла тільки cs2, в якій успіхів у мене було не так багато, як хотілося би.
Давай, міняємось сторона. А, ні, чекай. А, так, давай.
Слухай, тепер я виіграю.
Блядь. Ти куди, блядь, запушив? Я такий стою, дивлюся в піксель, чую ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту, біжить, блядь. Сука, я тебе чув. Або в мене глюки вже, або ти дійсно махав ножиком.
<laughs> Іди нахуй.
Сука!
Заберись, заберись.
Блядь, в'їбався по носу.
По носу? Не понось.
Бам! Як тобі флешка?
Іу, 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 іу.
Що це?
Я Майкл Джексон.
Ти де?
А ти?
А ти?
А ти? Два некурених дебіла сидять в одній кімнаті. Ти де? А ти де? Сказати чесно, ми не домовились, на який саме скін змагалися, тому в кінці колективно взяли і забили на це болт. То звідки ж у мене взявся цей ніж? Все дуже легко. Я знайшов собі невеликий підробіток, а саме монтаж відео для іншого YouTube каналу. За 2 місяці роботи я зробив висновок, що хотілося б розвивати щось своє, тому звільнився, а на зарплату купив ось такий чудовий ніж. Навіть якщо я буду в мінусі, навіть якщо не буде багато переглядів, все одно є таке маленьке бажання вести свій ігровий YouTube канал. Може, це більше як хобі, але все одно для вас це означає, що ви можете забрати ніж безкоштовно. Ну, точніше, один з вас. Ой, як буде щасливий, коли на шару отримає цей подарунок. Ну а для того, щоб бути на восьмому небі від щастя, треба бути підписаним на мій YouTube канал, залишити коментар під цим відео та натиснути кнопку "Беру участь" в моєму Телеграм-каналі. Однак не все так легко. В планах є ще один челендж для того, щоб я регулярніше записував відео. Якщо до кінця літа я апаю глобала в напах, то скін залишу собі. Однак, якщо не зможу це зробити, тоді запускаю прямий ефір і віддаю ніж комусь з вас, хто взяв участь в конкурсі. Я даю 95% на те, що глобала я не апну, бо я люблю чилові катки, та для мене набагато важливіше отримати позитивні емоції, ніж якесь звання. Тому у одного з вас всі шанси стати щасливим власником кухонного ножа в cs2. Тому дякую всім, хто додивився до цього моменту. Тримайте хвіст пістолетом і бувайте!